Ви ж усі пам'ятаєте популярний вислів «Нашого цвіту по всьому світу». Так от, я дослідив кількість українців у кожній країні світу, скільки там було до та після двадцять четвертого лютого, у всіх ста дев'яноста семи державах землі. До речі, частково саме через це відео не виходило на каналі понад сто днів. Да. Якщо ви раптом забули, то з вами все ще я, Андрюха, який запрошує вас до першого перепису українців з дві тисячі першого року. Хоча навіть тоді це відбувалось переважно на теренах України, а в нас тут інфа про кожен куточок планети. За таке, гадаю, можна і вподобайку з підпискою оформити. А ми погнали вперед! Запускаємо нашу статистичну анімацію і будемо її потрішки коментувати. Останнє місце за кількістю українців займає Тихоокеанська держава Тувалу із аж нульовою кількістю наших співвітчизників. Таку ж кількість має Науру та ще двадцять вісім країн світу. Саме у такій кількості держав я не знайшов жодної інформації про проживання діаспори чи вимушених переселенців. Однак, як ви можете бачити, навіть ці країни я пронумерував у рейтингу за кількістю населення. Адже ймовірність того, що якийсь нелегал чи ще не задекларований статистикою українець живе у Тувалу, де населення всього одинадцять тисяч людей, явно менше, ніж, припустим, у країні-мільйоннику Джибуті. Ну, сподіваюсь, це ви зрозуміли. За цей час ми промайнули майже усі незаселені українцями держави Океанії та Карибських островів та дійшли до першої африканської Сан-Томе і Прінсіпі. Ем, думаю, взагалі мало хто чув про цю країну. Першої з трьох країн Азії Бруней, де інформація є лише за дев'ятнадцятий рік, та єдиної незаселеної українцями держави Південної Америки Гаяни. Після майже мільйонного Фіджі із Океанії у нас залишаються лише країни Африки, за винятком карликового східного Тимору із Азії, де знову ж таки не було ніколи жодної інформації про проживання українців. І тут ключове слово «ніколи», адже у сімнадцятимільйонному Сомалі навіть нещодавно у полоні були наші моряки, які попали туди під гарячу руку піратам. У Нігері проживали наші люди за інформацією дві тисячі дванадцятого, але станом на двадцятий рік усі звідти виїхали. Та, звісно, закрита від світу ка ен де ер, де колись українці потрапили із зеленого клину, однак з часом вони звідти або виїхали, або асимілювались. І саме тут, на сто шістдесят сьомому місці, розташовується Руанда, де за офіційною інформацією двадцять другого року проживає один українець. А далі ми йдемо лише на зростання. Цікава історія пов'язана із Вануату, де усі п'ять українців є родичами українських суддів, які купили громадянство та частку землі для того, щоб замаскувати свої офшорні викрадання грошей. Та остання країна Океанії – Папуа Нова Гвінея, де за інформацією п'ятнадцятого року проживало сім наших громадян.
По десять українчиків живе одразу у п'яти різних державах. Однак інформація підтверджена за різні роки, тож де старіша інфа, то нижче місце країна посідає у рейтингу. А щоб відео вийшло ще цікавішим, я бонусом додав ще й материки. Тому не дивуйтесь, що далі йде у нас Антарктида, де прямо зараз в експедиції перебуває чотирнадцять українців на станції Вернадського. А і ще, якщо раптом хтось із вас задався питанням, чому дані про українську діаспору є за різні роки, то відповім, що Україна далеко не у всіх країнах світу має своє посольство, яке якраз і має займатися цим питанням. Тому інформацію я шукав повсюди. То в українській чи англійській Вікіпедії, то в Конгресі українців, то в Міністерстві закордонних справ, то ще там десь, то навіть від місцевих жителів, або як у випадку із Коморськими островами, де найновіші дані взяті із явкою людей на президентські вибори дев'ятнадцятого року. Між іншим, найдавніші дані взяті чотирнадцятого року у кількох африканських країнах, теж за рахунок архівних виборчих дільниць, як у випадку із Сенегалом. А тутка ми вже дійшли до Мальдів, де аж п'ятнадцять із тридцяти трьох людей родом із Закарпаття. А щодо Намібії, то усі сорок місцевих українців є медиками. сто тридцять п'яте місце, і я вже бачу ваші здивовані лиця. І це не дивно, адже я теж очманів, коли дізнався, що аж п'ятдесят людей з українського греко-католицького духовенства у сімнадцятому році входили, а може то й досі входять, до Святого Престолу і частково вважаються жителями Ватикану. От і вона, перша країна, де я знайшов підтвердження перебування наших переселенців. А саме одна сім'я з трьох людей перебралася у Гондурас. Щодо Ямайки, то там є точно шість вимушених переселенців, та шістдесят людей жило вже до двадцять четвертого лютого. Хм, цікаво, що інфа за двадцять перший рік каже, що у Кенії жило понад сто українців, а вже за рік п'ята частина звідти виїхала. А от у Гватемалі навпаки, додалось тридцять людей, які знайшли там притулок від російської агресії. Про Кот-д'Івуар теж дані знайшов завдяки записам із виборчої дільниці дев'ятнадцятого року. А щодо Мавританії, то усі місцеві українці працюють рибалками. Поки я це все вам базікав, ми вже дійшли до держав, у яких проживає сто та більше наших корінних жителів. У Камбоджі сто і менше, але йой, най буде. Рухаємось тільки вперед. І станом на дві тисячі п'ятнадцятий у Болівії мешкало сто двадцять людей, які ідентифікують себе нащадками українських переселенців, що потрапили у Південну Америку ще після Другої світової війни. У той же ж час, коли в Коста-Риці знайшли прихисток мінімум п'ятдесят переселенців уже нової хвилі. Переважно це жителі Маріуполя. А от інформацію з Іраку я отримав завдяки підтвердженню посольства України ще за часів пандемії коронавірусу. Пам'ятаєте таке? У Бахрейні ця цифра була досить приблизна, тому я взяв середнє значення до уваги.
Додав у рейтинг і невизнаний Україною Тайвань. Однак у сімнадцятому році самі тайванці чітко ідентифікували двісті чотирнадцять українців на своїх землях. І ще допитливіша історія трапилась із Непалом, адже підрахунок місцевих українчиків зробила знімальна група «Світу на виворіт» із Дмитром Комаровим, які у шістнадцятому році там проводили свої зйомки. А далі в нас близькі цифри Демократичної Республіки Конго та Ліберії, які теж взяті із виборчих дільниць. Однак, як бачите, за різні роки. Перша країна Європи після Ватикану, і одразу кидається в око те, що карликове Сан-Марино прийняло вдвічі більше біженців, ніж там було українців до двадцять четвертого лютого. Щодо Філіппін, то фактично усі місцеві українчики туди перебрались після розвалу Совка та проживають усі у столиці країни. Знову європейська держава і знову шалене співвідношення вимушених переселенців відносно діаспори. Далекий Еквадор теж прийняв двадцяток біженців, завдяки чому займає поважну соту сходинку у рейтингу. Крім того, що в Перу та Монголії проживає приблизно по пів тисячі корінних українців, обидві діаспори утворили ще після Другої світової війни. У той же час, коли в Ємені майже уся діаспора – це жінки та діти від змішаних сімей. Так само, до речі, і в Алжирі. У Сингапурі свою долю знайшли переважно наші науковці та творчі особистості, а дані із Сирії взяті з президентських виборів десятирічної давнини. Знову європейська держава на горизонті і знову шалені цифри Ліхтенштейна у графі вимушених переселенців. У арабському Кувейті ледь не усі українці – це жінки та діти міксованих сімей. Та одразу за ними рухається Нігерія. Одна з небагатьох країн Африки, яку справді обирають для прихистку наші біженці. Як бачите, навіть у терористичному Ірані станом дев'ятнадцятий рік було дев'ять сотень українців. А першою країною з діаспорою понад тисячу людей стає Лівія, де до внутрішньої війни було взагалі до трьох з половиною тисяч. Переважно це лікарі. У Марокко, як і у усіх арабських державах, діаспора складається із дівчат, які тут навіть зуміли організувати асоціацію українських жінок. Розслідування по Монако раніше зробили Бігус.Інфо і виявили, що усі новоприбулі біженці – це різного статусу депутати та їх сім'ї. Ось так от. Навіть до Чилі мінімум сто українців втекло після двадцять четвертого лютого. А от яка країна мене справді вразила, так це Домініканська Республіка, де станом на шістнадцятий рік проживала діаспора аж біля тисячі шістсот українчиків, яких все ж таки завдяки новоприбулим біженцям перегнала гаряча Колумбія. У африканському Тунісі ситуація дещо інша. Тут більшість наших перебралося після Другої світової війни. Шалена історія трапилась із Шрі-Ланкою, де на початок повномасштабного вторгнення перебувало до трьох з половиною касиків наших туристів, із яких аж півтори тисячі так і залишилися там, за інформацією січня двадцять третього року. Далека Нова Зеландія манить багатьох людей, однак мало хто може туди добратися. Як доказ цьому, на кінець двадцять третього року українці оформили до трьох тисяч новозеландських віз, однак долетіло туди лише триста сорок. У В'єтнамі українська спілка утворилася після В'єтнамської війни, а в Омані, Саудівській Аравії та Катарі Знову ж таки, ледь не уся діаспора складається із українок. Визнаю, що найбільше часу я шукав інформацію про українців у Індії, адже я ніяк не міг повірити, що у найнаселенішій країні світу немає взагалі наших людей. І хоч я і знайшов ось цю інфу від місцевих медіа, але мені досі здається, що дві з половиною тисячі – це маловато. Щодо Куби, то там разом із радянським товаром перебралися і українці, які на сімнадцятий рік утворили діаспору у три тисячі людей. А от щодо Таджикистану, то наші успішно асимілювались, адже у вісімдесяті роки минулого століття тут проживало понад сорок тисяч українчиків. Культурна Ісландія із такими точними даними українців посідає шістдесят дев'яте місце нашого рейтингу. На початку нового ізраїльсько-палестинського конфлікту наш конгрес нарахував до чотирьох тисяч українчиків, проживаючих у Палестині. А це десь приблизно такі ж самі цифри, як і в курортному Таїланді. Південна Корея продовжує нарощувати українську діаспору завдяки студентам та вимушеним переселенцям. А от Боснія і Герцеговина виявилась не дуже привабливою для біженців, хоч і географічно знаходиться досить близько до України. Виділити серед усіх інших спробує Індонезія, адже тут лише двадцять відсотків українців живе у столиці країни, коли усі решта тусуються на популярному курортному острові Балі. Албанія, в свою чергу, прийняла вже майже чотири тисячі наших громадян після двадцять четвертого лютого, а у Єгипет, виявляється, українці їздять не лише відпочивати, а п'ять касиків на дев'ятнадцятий рік навіть залишилися там жити. Ще одна країна, де я вірив, що є більша кількість українчиків, це Китай. Хоча на дев'яносто дев'ятий рік там справді була діаспора аж понад двадцять тисяч людей. Однак, як бачите, дві третіх успішно розчинились серед китайців. Розчинились вони настільки, що навіть Йорданія із тотальною домінацією українок та сусідня Японія мають уже більшу діаспору. В країні сонця, що сходить, вона складається із молоді, яку суттєво доповнюють вимушені переселенці. Шокували мене цифри українців із Мальти, де на загальне населення країни в півмільйона людей зараз проживає аж шість і шість тисяч українців. Вдалося мені завдяки закордонним виданням вирахувати кількість укрдіаспори у Косово, яке, нагадаю, Україна теж офіційно не визнала. Щодо даних із Мексики на сімнадцятий рік, то я гадаю, вони можуть бути вже не дуже актуальні, особливо знаючи, скільки нелегалів звідти постійно пробує пробратися у Сполучені Штати. Далі в нас Уругвай, де українська діаспора вже існує біля ста років, одна з найдавніших за межами совка. У Киргизстані до розвалу цього ж якраз совка було понад п'ятнадцять тисяч українчиків, а залишилося, як бачимо, трохи більше половини. У невеликому Люксембурзі завдяки вимушеним біженцям є зараз понад дев'ять тисяч українців, а у далекій Венесуелі із давніх давен проживає діаспора на десять тисяч касиків наших людей. П'ятдесяте місце за Вірменією, де біженці поповнили місцеву діаспору майже вдвічі. Парагвайські українці теж прийняли трішки вимушених нових переселенців, яких станом на дев'ятнадцятий рік було одинадцять тисяч. А Словенії взагалі респект, адже ця невелика країна станом на осінь двадцять третього року прийняла понад десять тисяч біженців із України, чого майже вистачає, щоб зрівнятися із загальною кількістю нашої діаспори у всій Африці. Хоча Дубаям це вдалося зробити майже в соло за усі Арабські Емірати. За офіційною інформацією, у Туркменістані налічується двадцять три касики українців, а за неофіційною всього чотирнадцять. Тому я взяв середнє значення, що ми пошвидше прийшли дивитись на шалені цифри приросту українців у Північній Македонії. Було шістсот, а стало понад дев'ятнадцять тисяч. Щодо Азербайджану, то тут знову є дві різні інфи. Тож беремо середнє значення і додаємо до них вимушених переселенців. Рухаємось далі, і тут мене потрясла маленька кількість діаспори у Хорватії та Кіпру відносно сусідньої Сербії. Однак після двадцять четвертого лютого ситуація фактично вирівнялась. Сорокове місце у нас за Грузією. тридцять чотири і чотири тисячі вкраїнчиків. А ось Ізраїль, принаймні до початку місцевої війни, мав біля сорок тисяч українців. Приріст діаспори у Австралії росте шаленими темпами, а завдяки біженцям нової хвилі кількість дійшла вже до сорока шести тисяч, які фактично і склали усю загальну чисельність частини світу Океанії. На горизонті у нас вже Данія, у якій станом на вересень минулого року вкраїнчиків було понад п'ятдесят тисяч. Та й взагалі, далі пішли вже європейські країни, де статистика взята за останні місяці і, як можете зауважити, із точністю ледь не до кожного нашого емігранта. Усі країни Скандинавії, як не дивно, вже тут. Лише у Швейцарії найновіше оновлення, яке мені вдалося знайти про діаспору, датується аж вісімнадцятим роком. тридцяте місце за Бельгією, де у дві тисячі двадцятому сама ж Укрдіаспора підрахувала, що із них лише тисяча двісті осіб вільно володіють укрмовою. Ще одна пострадянська країна у нашому рейтингу – Узбекистан, де у вісімдесят дев'ятому проживало аж сто п'ятдесят три тисячі українців, а зараз із біженцями лише вісімдесят шість. Лише, адже навіть Португалія, а саме так правильно має писати за новим правописом, уже має більшу кількість виходців із України. Трохи вразила сусідня Угорщина своєю відносно невеликою кількістю діаспори, дані про яку я взяв із перепису населення, який відбувся у січні двадцять другого року. А зовсім трішки раніше перепис був і в Естонії, яка у нас переганяє Угорщину. двадцять п'яте місце і знову Балкани. На цей раз Латвія із дев'яносто двома із гаком тисячами укр-емігрантів. Роз'єднати цю священну трійцю вдалося Австрії, отримавши двадцять четвертий щабель. А на сходинці вище у нас Литва із понад стотисячною діаспорою. Чим далі піднімаємось, тим неймовірніші співвідношення діаспори і вимушених переселенців можна побачити у європейських країнах. Наприклад, у Болгарії проживало менше двох тисяч українчиків до двадцять четвертого лютого, а станом на зараз вже майже у сімдесят разів більше. Капець. Робимо відчутний стрибок у плані кількості українців і потрапляємо у Нідерланди, де зібралося під сто сорок вісім тисяч козаків. Різні цифри біженців можна знайти про Туреччину у інтернетах, тому я постарався взяти середнє число. Хоча у Франції вийшло ще неоднозначніше, адже, по-перше, розкид інформації про діаспору аж від тридцяти до ста п'ятдесяти Касиків, так ще й по-друге, біженців улітку двадцять другого року нараховувались аж до ста двадцяти тисяч. Однак станом на листопад двадцять третього уже майже половина звідти виїхала. сімнадцята у нас Білорусь та майже двохсоттисячна діаспора. Хоча й останні дані лише за дев'ятнадцятий рік, тому цілком можливо, що зараз ця циферка значно менша. Словаччина далі по списку, де у січні двадцять другого року порахували сорок тисяч людей із паспортом України. Однак, коли проводили опитування, ким себе вважають за національністю, то українцями себе назвали аж сто вісімдесят тисяч. Схожа ситуація із Румунією, де на папері всього сорок шість тисяч українчиків, а на ділі це ледь не усі прикордонні села і міста на двісті тисяч людей. Велика Британія влетіла так високо завдяки чверті мільйона вимушених переселенців, яких там так радо прийняли і прихистили британці. Статистика Іспанії взагалі оновлена кілька тижнів тому, тому цим цифрам я б довірився точно, на відміну від Казахстану, адже перепис тут був у дев'ятнадцятому році, хоча у десятому гуляла інформація про те, що там українська діаспора сягає від мільйона до шалених двох з половиною мільйонів людей. <laughs> Це, звісно, вражає, але от у Італії, згідно перепису двадцятого року та осінніх даних біженців, уже перебуває чотириста тисяч з плюсом українців. І це якщо не враховувати туристів та трудових мігрантів. Топ десять відкривати доручено Аргентині та одній з найдавніших діаспор українців, яких там нараховують біля чотириста п'ятдесят тисяч та ще одну тисячу біженців після двадцять четвертого лютого. Наша сусідка Молдова дев'ята, де в теорії може бути ще більша діаспора, адже дані з Придністров'я Молдова вже давненько не може нормально відслідковувати. Восьме місце за чехами, які на піці аж не справлялися із кількістю українських біженців, яких було там аж п'ятсот сорок тисяч. Однак зараз усе устаканилось і маємо ось такі от дані на осінь минулого року. Легендарна сімка цього разу за Бразилією, де українці настільки впевнено захопили штат Парана, що складають там більшість населення та вибрали українську мову як офіційну. Зразу видно, що козацького роду. Закінчили з Бразилією та Аргентиною, а отже час настав і згадати загалом про Південну Америку, де наших понад мільйон. Завдяки тому, що географічно майже вся Туреччина знаходиться в Азії, то це й допомогло цій частині світу піднятися вище. Що ж, повертаємось до країн. І номер шість за Німеччиною, яка хоч і не мала раніше надто великої діаспори, однак зараз прийняла аж до одного і двох лимонів наших громадян. Хоча я тут бачу, що восени біля сімдесяти п'яти тисяч повернулось назад до України. І що цікаво, то саме цих людей і не вистачило Німеччині, щоб перегнати у списку Сполучені Штати Америки, які забирають п'яту сходинку. Думаю, давно відомо, що діаспора там складає біля мільйона українців, до яких ще й додалося до трьохсот тисяч біженців, принаймні за офіційною інформацією. Майже півтора мільйони і четверте місце за кількістю українців. Саме таке можна сказати про Канаду, де кожен двадцять п'ятий мешканець країни є вкраїнчиком за походженням. Ну і от вона, призова трійка, відкривати яку буде Так звана Російська Федерація, де у двадцять першому році визнали себе українцями лише вісімсот вісімдесят чотири тисячі українців. Ем, цифри справді дивні, погоджусь. Адже у дев'яностих там проживало від шести до десяти лимонів українців. До початку російсько-української війни було до двох мільйонів країнчиків, а от уже на початок повномасштабки стало менше мільйона. Та ось така вона, масова деукраїнізація, яку вони вирішили прикрити масовим добровільно-примусовим визовом українців на свої болота. Мда. Але є й позитив, адже навіть це все не є достатнім, щоб перевершити сучасну кількість укрдіаспори у Польщі, де за останніми даними живе вже понад два і три мільйони українців. А якщо б ми ще й враховували сюди заробітчан і студентів, то загальна кількість перевалила б уже за три мільйони. Але ми так не робимо, тому що ми граємо по-чесному. Граємо, адже це ще не кінець. На півмільйона більше проживає українців загалом у Північній Америці, де, до речі, якщо забрати Канаду та Сполучені Штати, залишиться всього тринадцять з половиною тисяч українців. Ось такий от дисбаланс. Ем, хто там ще залишився? Відповідь у вас на екранах. Майже десять мільйонів українців за усією вищезгаданою інформацією проживає у Європі, з яких майже шість – це вимушені переселенці із початку повномасштабки. От такі от реалії. Ну і перше місце за кількістю українців займає... <laughs> Як не дивно, Україна. Однак скільки саме зараз у нашій ненці є людей, які вважають себе українцями? А на це запитання я більш розгорнуто та з усіма подробицями розкажу вже у наступному ролику, адже це відео і так вийшло дуже інформативним і досить довгим. До речі, як ви там взагалі почуваєтесь? У вас ще голова не кипить від такої кількості інформації? Га? У будь-якому випадку буду вдячний за ваші вподобайки, підписки, коментарі та поширення відео друзям. Це обов'язково. Адже, як бачите, це відео було дуже складно робити. Інформації використано і перерито було дофіга. До речі, частково саме через це відео не виходило на каналі понад сто днів. Да. Ну а мені залишається нагадати, що з вами був я, теперка географічний Андрюха, який обіцяє випустити наступне відео, як тільки тут буде п'ятсот лайків. Домовились? Якщо так, то до нових зустрічей, друзі! А я пішов робити це саме відео. Погнали!